Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні з вами спробуємо вивчити цікавий віршик. Спочатку я вам його прочитаю, а ви послухайте. З'їм смачний матусин супчик, і котлетку, і голубчик. Стану дужим і красивим, і не буду вередливим. А тепер дивіться на картинку і повторюйте за мною. З'їм смачний матусин супчик. І котлетку, і голубчик. Стану дужим і красивим. І не буду вередливим. Дітки, давайте повторимо весь віршик повністю. З'їм смачний матусин супчик, і котлетку, і голубчик. Стану дужим і красивим, і не буду вередливим. Сподіваюсь, у вас вийшло вивчити віршик. Молодці, малята! До нових зустрічей! Бувайте!